Ось почув я це, і сів, і плакав, і сумував увесь день, і постив, і молився перед Богом Небесним. І я сказав: О Господи, Боже Небес, Боже великий і страшний, охоронець заповіту і захисник тих, хто любить Тебе і дотримується Твоїх заповідей. Нехай буде уважне вухо Твоє, а очі Твої відкриті, щоб почути молитву раба Твого, яку я приношу Тобі вдень і вночі за рабів Твоїх, Ізраїлевих синів, визнаючи злочини Ізраїлевих синів, які ми вчинили проти Тебе, і я, і моя родина згрішили. Ми вчинили дуже погано проти Тебе. Ми не дотримувалися заповідей, законів і постанов, які Ти дав Мойсеєві, рабові своєму. Згадай пророцтво, яке Ти сказав своєму рабові Мойсеєві: якщо ти зрадиш мене, то я розпорошу тебе між народами. Але якщо ти звернешся до мене і будеш дотримуватися моїх заповідей і виконуватимеш їх, навіть якщо твій розсіяний народ буде на кінцях небес, звідти я заберу їх і приведу їх до місця, яке я вибрав, щоб зробити місцем проживання для мого імені. Бо вони твої слуги і твій народ, яких ти викупив своєю великою силою та могутньою рукою. О Господи, нехай буде вухо Твоє уважне до молитви раба Твого і до молитви рабів Твоїх, які бажають шанувати ім'я Твоє. Благослови слугу свого тепер, якого Ти викупив своєю великою силою та могутньою рукою. О Господи, нехай буде вухо Твоє уважне до молитви раба Твого і до молитви рабів Твоїх, які бажають шанувати ім'я Твоє. Благослови слугу свого тепер, якого Ти відкупив своєю великою силою та могутньою рукою. О Господи, нехай буде вухо Твоє уважне до молитви раба Твого і до молитви рабів Твоїх, які бажають вшанувати ім'я Твоє. Благослови слугу свого тепер.